Доброго дня, шановні глядачі! У цьому відео я хочу показати, як я вирощу майже з нуля помідори і ми отримаємо великий врожай. Відео буде зніматися в багато етапів, але потім воно буде, загалом воно буде коротеньке, тому що нічого лишнього розказувати не буду. Так, посадив помідори, сьогодні п'ятнадцяте травня. Що я зараз зроблю? Посадив десь на вісімдесят сантиметрів один від одного квадратним способом. Це досажу, бо не хватило. Ось у мене є такий бетон без дна. Зараз я отако буду ставити навкруги цього помідора. І зараз насипатиму сапою сюди землю, щоб зробити такі рівчачки. Подивитись. Ось так я, виходить, прикидав землею. І в мене, виходить, вийшли отакі кратери. Дуже гарно буде поливати, економічно. Ти полив, і вода дуже довго тримається. Іншими словами, проблем з поливкою не буде. Сьогодні шосте червня. Далі помідори. Ну, вони трішки виросли, як ви дивитесь. Деякі посадив пізніше, через тиждень, але виросли. І що ми бачимо? Дивіться, на прикладі цього помідору, що нам треба зробити. Ось тут між оцими листками є оці проростки. Їх треба видаляти. Отак беремо і просто, ось дивіться, який здоровий. Це його треба видаляти. Воно мішає розвиватися нашому помідору. І нижні листочки я теж удаляю, щоб воно не торкалося землі. Наприклад, якщо є ось такий, його краще убрати, щоб він у нас гарно провітрювався і був чистенький. Оце помідор готовий до того, щоб рости далі і підніматися вгору по нашій палці. Палці, палки коротенькі. Це мені тато привіз. Ну, таке. В общем, ось такі вони. Ті я зараз ще попідв'язую. Пес наш. А ті, що посадив пізніше, вони слабіші трошки. До речі, оці воронки, вони дуже гарно працюють. Ти наливаєш воду, і вода дуже довго стоїть. Я оце поливав три дні тому. Дощів у нас взагалі немає, то ще земля мокра. Так що воронки рекомендую. Підросли помідори. Сьогодні вісімнадцяте червня. Ось я постійно скрізь пасинкував. Вже пішли перші помідорчики. І тепер нам потрібно пообрізати кінчики листочків, щоб вони не торкалися до землі. Щоб помідор не торкався до землі і самі оці листочки були меншими. Ось так це ми робимо, щоб не було великого там загустіння, так би я сказав.
Це не стосується верхніх листків, тільки нижні. Ті, що стають нижніми, ми їх обрізаємо. І тепер ми маємо ось. І тепер ми ось маємо наш помідор обрізаний і готовий рости далі. Помідори чіпляються через період. Ось, вище. І так буде далі, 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 аж до неба. друге липня. Помідори трошки підросли. Ось такі вони. Бачите, вище, вище, скрізь зав'язуються. Ось. Новий цвіт. Ну і далі по висоті. Так всі. Що я ще зробив, це поколов вилами ось дирочки. Для того, щоб зараз <laughs> дуже сухо, щоб гарніше вода заходила. Зараз буду поливати. двадцяте липня. Ну, трошки розчарований. У нас така спека. Це капець. Але, в принципі, помідори, дивіться як. От вони ростуть. Через кожні двадцять сантиметрів у нас ідуть нові зародиші помідорів. Ми їх поливали, поливали, а воно ну така жара, що все попалилось. От вони всі гарно розвиваються. Бачите? Але так хотів показати гарний врожай. Він і буде, але оце сонце, спека таке зробило. Так що таке. Пасинкуйте, ось о, погоріли як. Просто погоріли від сонця. Я бажаю вам гарних врожаїв, мої глядачі, і гарної погоди, і миру. Всього вам найкращого.